В нас вже є наш перший гість, це Остап Дроздов, блогер, журналіст, телеведучий, письменник. Остапе, вітаємо тебе, вас в нашому ефірі, раді бачити насправді.
Вітаю вас, вітаю вас, питання. Вітаю вас, навзаєм.
Остапе, я сьогодні <clears throat> якраз, коли думав про сьогоднішню дату, співставляв кількість років з від дня відновлення української незалежності, тридцять три роки, згадав, власне, про вік Христа, а потім якраз потрапив і на, в тому числі, ваш пост, в якому ви також проводили цю паралель. Багато хто проводить цю паралель, і е, хочеться вірити, і чи вірите ви, що тридцять третій е, рік незалежності, в який ми сьогодні увійшли, е, стане е, роком остаточного воскресіння нашої держави та позбавлення від, від загарбницьких амбіцій Російської Федерації?
Я би хотів так думати. Взагалі бавитися в символізм цифр – це таке, це в кого яка фантазія. Хтось говорить про вік Христа, я хочу сказати, що це є якби вік дозрівання до розп'яття, чи що. Не моє, абсолютно не моя аналогія. Я для себе знайшов зовсім іншу. І дуже несподівано, просто в звичайній людській анатомії. тридцять три – це є кількість хребців у хребті здорової людини. тридцять три – це є прямоставна, прямостояча поза, яка не передбачає плазування чи чогось іншого. тридцять три – це є якраз оце горда поза, горде стояння, горда постава на такому гострому вітрі історії. І тому для мене тридцять три – це я би хотів більше про то думати, але якраз в контексті світовому історичному я не перестану все ж таки апелювати до дзеркала, тому що тридцять три роки – це є третина століття, це страшно ж подумати, скільки часу. Третина століття. Це є час, коли все ж таки більше запитань треба перед собою ставити, чому ж так сталося, що навколо нас живе мирний, процвітаючий, щасливий, усміхнений світ, який живе в найкращі свої роки. Тому що технології, розвиток, права людини, демократія, комфорт, всі блага цивілізації – це золоті роки людства. А ми дивимося на європейський континент, бачимо ось цю континент щасливих людей. І таку, знаєте, розпластану, от як міти, як плащаницю, розставлену країну трагедії, війни, горя і цвинтарів.
Тому для мене тридцять три роки української незалежності – це запитальні тридцять три роки. Тому що тут не, не справа в порівнянні, а справа в апеляції до самих себе. І я, звичайно, вчора бачив і сьогодні бачу, це велелюдя людей, які огортаються синьо-жовтими прапорами, розумієте, як, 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 як своєю шкірою. І, і постять ті селфі, і ходять в вишиванках. І є таке щемливе відчуття цінності, що ти ходиш от саме по цій землі і дивишся саме в це небо. Хоча зараз, в двадцять першому столітті, можна бути щасливим подалі від цього всього, навіть якійсь там Латинській Америці, де навіть, перепрошую, клімат ліпший. Але це зовсім інше відчуття, коли ти маєш свою землю. Для мене огортатися прапором і просто декларувати свою українськість – це дуже, знаєте, такий дуже легкий, дуже перевірений шлях і дуже найкомфортніший шлях до самозадоволення, тому що він є безвідповідальний до певної міри, знаєте, таким цукровим сиропом поляти. А от проробляти, проговорювати, замислюватися над своїми недопрацюваннями, над своїми громадянськими провалами, над своєю відповідальністю за те, що світ живе, а ти просто на грані виживання, знаєте, це вже тут потрібні зусилля волі. Тут треба зусилля над собою. Це має бути дзеркало, має бути погляд в дзеркало, має, знаєте, таке бути прискіпливе анкетування самих себе. Що ж так? Знаєте, і тут ще має бути ще одне поняття. тридцять три роки для мене все ж таки це не лише щемливе відчуття, що то твоя земля, іншої нема. А це ще й сором. І для мене це сором, в тому числі щастя з соромом. Сором за те, що ми програли українську Україну за тридцять три роки, що ми симулювали державність тридцять три роки, що ми куплялися просто на наявність гімну, тризуба, е, е, кордонів, які виявилися як решето, і не насичували це змістом. І не робили це своєю країною, країною свого щастя, а віддали це хохляцькій малоросійській біомасі, яка замість нас тридцять років тут робила все під себе. Це сором за те, що в нас зараз все ж таки е, хвалитися, перепрошую, мало чим є. Не знайдете ви в Європі державу, яка, перепрошую, програє два моря, втратить, втратить двадцять відсотків території і зараз веде е, боротьбу за своє виживання. Це сором за безвідповідальність, розумієте? І тому для мене Україна – це не лише щемливе, воно все одно буде. Бо ти донестями любиш це. Просто до, до якоїсь, до німоти крику.
Але також і певний, ну таке доброзичливий сором за незроблене, що зараз в таку страшну ціну нам доводиться це на тридцять третьому році, а це третина століття, це надолужувати. Мене більше, я більше про це думаю, і насправді це дуже ствердні думки. Тому що замало мати державу. Ми тридцять років маємо її. Але треба мати її Україною. Ми державу, яку ми мали, Україною не зробили досі. І тому така драма. Замало мати просто державу. Держави мають триста-п'ятсот народів світу. З них успішних є там, може, якихось відсотків десять. А решта всього мають державу, навіть і клянуть її. Вони, можливо, в ній жити. По великому рахунку, для вільної сучасної людини. Тому просто державу мати мало. Треба її мати ще просто Україною. А тут же потрібен українець, тут потрібен громадянин. Не просто населення, яке населяє прекрасну територію, яку ти любиш за ландшафти, за ріки, поля, за чорні очі, чорні брови. Але ще й маєш любити, власне, за, за, за ту цілу конструкцію, яка для тебе працює, за, за відчуття, що ти, що ти є членом і автором держави, яка, ну, все ж таки не, не десь там в хвості і, і, і на дні, а наверху світу. І оце це завдання. Тому для мене незалежність – це, крім трепету, це ще й завдання, це вимога. Нарешті задуматися, що просто формальної незалежності мало. З нею можна жити і ще сто років в траурі.
Угу.
А має бути ось ця якийсь твій вклад в ту країну, яку ти все одно любити будеш, але ж краще її любити щасливою, ніж в горі. Тому я за щастя, я за щасливу Україну, за українську Україну. І такою вона ще не є. Це тільки початок. От в тридцять три інколи, виявляється, треба все починати.
І це теж не зле, що принаймні ми маємо що починати, це теж добре, могло би бути зовсім інакше. У нас є збір на потреби сорок п'ятої бригади, вони відкрили великий збір, ми до нього долучаємося, тому що, звісно, що як і у всіх військовослужбовців, в них теж є свої потреби. Якщо можете, кілька гривень, що вам зручно, але надішліть туди, тому що це те, що ми можемо зробити для наших військовослужбовців, які боронять нашу державу і роблять хороші успіхи в тому числі. З'явилася соціологія Центр Разумкова. вісімдесят вісім відсотків українців пишаються своїм громадянством. Це один з найвищих, кажуть соціологи, показників за роки досліджень. І вісімдесят п'ять також проголосували би за проголошення незалежності України, якби референдум відбувався сьогодні. А вісімдесят шість серед опитуваних налаштовані залишитися будувати своє майбутнє в Україні. А покажіть нам ці цифри. Це, ну, насправді, Одні з досліджень, ми розуміємо, що опитують тих людей, які зараз є в Україні. Ми розуміємо, що багато хто виїхав і не знати, а як би вони голосували. Вони нас можуть тішити, але знову ж таки у своїй першій відповіді, мені здається, Остап багато про це сказав, що це добре, ось цей наш такий патріотизм, але треба зважати на ті дії, які ми робимо. Остапе, а які можуть бути і які мали бути в нас зараз ось ці запобіжники, щоб ми не розтратили те, що ми маємо зараз, щоб ми змогли далі будувати ось цю державу справжню, про яку ти кажеш? На що ми повинні звертати увагу, які перед нами є, ну, конкретні обов'язки як українця на цьому етапі?
Ну, ось такі, які прописує цей паспорт. Бачите, оті вісімдесят п'ять відсотків, які там, чи скільки вісімдесят вісім, які пишаються. Ну, знаєте, ну пишатись можна, знаєте, також і тим, що ем, е, погода гарна в кінці серпня. Або своїми здобутками на, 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 в збиранні кабачків. Громадянство – це вимога. У нас в чому проблема була закладена на початку дев'яностих? Жодних вимог до громадянства. Роздали паспорти всім, хто на той час тут просто був. Москалоті, нащадкам визволителів, всяким тим внукам кагебістів і, і, і перефарбованим комуністам. Не було в суспільстві жодної, не то що думки, дискусії, просто навіть натяку на, на якусь думку, що громадянство України щось означає, крім просто поміняти обкладинку паспорта серпасто-молотастого на тризуби. А громадянство – це знання мови своєї країни. Та як у всьому світі. Без цього не будеш ти громадянином. Знання історії своєї країни, знання національної пам'яті своєї країни, розуміння, що це за країна. Бути не просто формально тут, але також бути, власне, громадянином. Тому що люди можуть жити собі просто так, їсти, пити, ходити в туалет. І навіть вечорами клепати дітей, всяких недоростків, які виростуть пізніше, знаєте, убивцями. Перепрошую. Це вимога. І я, власне, про... В мене дуже вимогами пронизаний взагалі теперішній час. Бо просто бути в Україні, жити в Україні, рахуватися в Україні, знаєте, замало. тридцять три роки ми то робимо. Але бути владою в Україні, насичувати українськими змістами все, від найменшого до найвищого. І не соромитися цього робити. Оце вже є завдання. Бо просто мати державу і святкувати її енне день народження, ну я ж кажу, можна, і це все одно буде з певним таким нальотом патріотизму, але це, якщо це не буде вимогою і завданням, то ці цифри «пишаюся громадянством України» можна буде розмазати по всій планеті Земля, бо пишатися можна, я ж кажу, і з Латинської Америки в тому числі.
І все-таки для мене це питання вимоги. І мені здається, війна поставила цю вимогу. Мені дуже, не те, що якось прикро, і навіть, ну, якось так наскільки скорботно від того, що є значна, певна чи значна частина суспільства, яка з війною так і не поговорила з собою. От через війну цей діалог з собою має відбутися. Ким ти, чим ти був тут всі ці тридцять років? Просто засмічував своїм С О два, який е, е, з легенів видихаєш цей, це повітря? От що ти зробив, власне кажучи, для того, щоб ця держава не була просто формальною, атрибутивною, такою декоративною, яка, перепрошую, є в більшості держав країн третього світу. Але щоб вона була, власне, по змісту національною, тому що іншої, іншого клаптика на планеті Земля для українця, перепрошую, нема. Москаль має Росію, француз має Францію, чех Чехію, а українців де ви запхаєте? Де ще є на планеті Земля місце, де ти маєш жити, можеш жити і там будуєш своє щастя для себе і своїх дітей? На своїй, а не на чужій території. Іншого нема. Оце, знаєте, стояння збоку, просто, знаєте, інколи попишатися, але нічого не зробити, щоб твоя дитина не в напівватній країні потім опинилася, яка всі тридцять три роки роздавала звання героїв кому? Всяким Звягільським, Ротару і так далі. Заслуженими артистами України були Кіркоров і Басков, і дивилися російський Ютуб і телебачення. Знаєте, це теж може бути в країні. Білорусія, я перепрошую, теж є державою. Але то така держава, знаєте, як з гімна палка. От я не хочу, щоб Україна йшла по формі, тому що цей підкуп формою дуже небезпечний. Так все є, так все тут. Так все навіть дуже героїчно. А за тим, що українець може вийти від Сяну до Дону і сказати: о, я в себе вдома, не, не, не озираючись направо і наліво, чи це, видите ли, не образить когось, хто ще родом з Совєтського Союзу і не марить. Тому оце питання, як зробити домом все на сто відсотків, не вісімдесят п'ять, не вісімдесят вісім. І мене навіть дев'яносто дев'ять не влаштує. Має бути сто відсотків щаслива земля для нас, бо іншої в нас нема. Оце завдання. Для мене все це більш вимоги. Ну а вже кожен хай собі в силу своєї просто інтелектуальної хоробрості на себе оці вимоги покладає і несе.
Я отут розвину коментар в нашого глядача. Барбара пише в наступне запитання вам, Остап. Отже, треба обов'язково ввести інститут негромадянства, як в країнах Балтії. Це те, що ви казали, що не було зроблено на початку дев'яностих років. З паспортом негромадянина можна жити, працювати, але не можна приймати участь у виборах. Остапе, як ви гадаєте, справді там після, а можливо і вже Чи, чи маємо ми замислитися над тими, над тими, хто, зокрема, вибирає владу в нашій державі? Можливо, це не інститут не громадянства, але тим не менше, ми ж розуміємо, ви ж і, і ви про це десь натякаєте, відповідаючи на друге запитання, що у нас все одно лишилася велика кількість людей, які, ну, яких, наприклад, обурює, що їх змушують говорити українською. А, є. Є люди, які обурювалися закону Верховної Ради буквально минулого тижня, коли е, нарешті, можливо, заборонять московський патріархат. Тобто це також люди, які живуть в якійсь, ну, як ви кажете, живуть на території України, але чи є вони українцями, це, скажімо так, е, питання риторичне. В нас багато людей слухають російську музику а, і російський YouTube. Молодь е, у Львові, і це можна на вулицях е, почути, побачити, також вмикають російську музику, тому що вони поза політикою, вони хочуть слухати те, що їм е, цікаво. Ну, це ж все, з чого складається держава. Чи маємо ми зайти на друге коло, е, що зробили, наприклад, країни Балтії після розпаду Радянського Союзу, і якимось чином, ну, відфільтрувати людей, які хоча б голосують?
Я розумію. Тут є, бачите, я би то розділив на тактичне питання, суто політично, політологічне навіть, таке процедурне і більш загальне. В більш загальному питанні все, от бачите, як ми є такі, які ми є. От у війну війшло таке суспільство, яке, яке увійшло. Ось таке покусане Росією пострадянським совкове зросійщене суспільство. Розумієте, ми так довго жили на роздоріжжі, що почали, власне, там жити. І те роздоріжжя сприйняли за місце свого постійного життя. Тому що тридцять три роки телитися і не знати, куди йти, і хотіти бути тим пограниччям, тим глобальним буфером, який так і не досить Європа, так і, знаєте, але ще й тут ми трошки поспоживаємо цей е, сморід, е, який йде від розкладу Совєтського Союзу, знаєте, вже там тридцять три роки його нема, але совєтська людина ще щось не здохла, знаєте, хоча вона вже поздихала у всіх країнах колишнього соцтабору червоного. Ну, оце таке, от, ну, от така об'єктивна оцінка нашого суспільства, вона якраз війною була дана. Так у нас за час війни постала повністю сильна, така прошита, вже зміцніла е, е, оціла когорта прошарок пасіонарних українців, для яких всі ці питання вже давно вирішені. А за ними стоять мільйони людей, які лише прийшли до цього питання з цією війною, а більшість з них та й не прийшли. Тому тут, власне, на світоглядному рівні у нас просто, ну, ось, цей двобій, це вигризання ось права українця качати свої права в своїй власній державі поряд з соотечественником, з тим колонізованим, Ну, це одна справа. А тепер тактично, політологічно, перепрошую, ми не уникнемо цього, аби переглянути, чим є політична участь людини. Це весь світ насправді про, про, про це думає. Тому що якщо плебеям дати голос, вони поховають всі ваші здобутки, всі здобутки пасіонарних українців. І цвинтарі не поможуть, і смерті не поможуть. І це так завжди було. Тому це прекрасно, чудово, і навіть можна рукоплескати якійсь там промові, знаєте, діджитал президента про те, що от ми там маємо там то все, ми там Крим, ми там... Розумієте, можна говорити про все, що завгодно, але треба говорити і про те, яким чином ці території зробити українськими. Бо знову йти по формі і собі збільшити галочку поставити і, і збільшити територію, ну, українофобії вати, це теж питання. Тому, як би це не було комусь приємно чи неприємно, суто на технологічному, політичному рівні все одно постане питання так званого перехідного правосуддя для окупованих територій, де питання постане про тимчасове обмеження політичних чи громадянських прав людей, які на десять років були викинуті за борт української дійсності, є носіями абсолютно іншого світогляду, нав'язаного ворогом і окупантом, є жертвою його зомбування як окупанта, і цього не уникнути. Це, напевно, питання на післявоєння, зараз про це нема сенсу говорити, але мені здається, що якщо вертатися до того, як було, то можна вже цього не робити, можна зразу собі записати великими буквами. Поразка. Якщо вертатися до того укладу, де немає кваліфікаційних вимог до, до виборця, а просто по факту, що воно тут, знаєте, має в шуфляді той паспорт, який, знаєте, може не здало про всяк випадок, щоб пенсію отримувати, другу. То, знаєте, це теж виникне питання. Я поки що не забігаю вперед, але безумовно, всі держави, які реінтегрували втрачені території, по них мали перехідні е, юридичні е, певні такі стани, процедури. І це нам, безумовно, треба робити автоматично, е, просто це не, не, не має сенсу. Воно, воно, воно розчинить всі здобутки українського суспільства е, тут воюючого. І це, напевно, питання вже до майбутньої еліти, до, до майбутніх політиків, які вже в повоєнні будуть займатися цим.